Ставлення до вас загаданої людини. Загадайте людину, жінку, чоловіка, начальника, неважливо кого. І подивимося. Ставлення цієї людини до... Ого, вас бояться. <laughs> По цій карті ця людина вас побаюється однозначно. Тому що ця людина бачить вас як таку, можна сказати, вперту особистість. Ви знаєте, чого ви хочете. І ви зі свого шляху не зійдете. Ось так вас бачить от загадане ставлення таке, що ви впертюх, який буде стояти на своєму до останнього, і не до вас, ну, тяжко так підійти, да? Ви не здастесь. Людина відчуває себе жертвою біля вас. І чуть-чуть непотрібною. Не знаю, хто це, да, але от так от карти показують. Ну, ви строга, королева мечів, диявол, да? Вас бачать як таку строгу, незалежну особистість, з якою тяжко, можливо,